Законності, правопорядку за регламентом депутатської діяльності мені доручили довести до відома депутатів наступну інформацію, отриману за запитом 2011-2012 рік. Дозвіл на еміграцію в Україну, тобто отримали українські паспорти більше 400 осіб. Зокрема, у 2011 році 188 іноземців, з них за квотою імміграції 14, слухайте уважно, поза квотою імміграції 173. Наступне, у 2012 році 222 іноземці та особи без громадянства отримали дозвіл на еміграцію, тобто отримали українські паспорти. Із них за квотою еміграції всього-навсього 8 чоловік, поза квотою еміграції 214. І так, більше 400 людей в Тернополі отримали українські паспорти. З одного боку, це б нас мало тішити, того, що ніби стає привабливим місто Тернопіль. Але з другого боку, ви розумієте, що з тих 400 осіб абсолютна більшість іноземців ніколи не інтегрується в українське суспільство. Ніколи не будуть поважати нашу мову, традицію, культуру. Тут такі тепер настали часи в Європі, а ми до теж кривимося. В зв'язку з цим ми не можемо дати ніякі ні протокольні доручення прокуратури, ні що інше. Я просто вас інформую і прошу на основі рішення нашої комісії цю інформацію взяти до відома і під контроль прокуратури міста Тернополя. І це, на жаль, обов'язково помру і того не дочекаюся. І не хочу того бачити. Мені буде прикро, коли наші правнуки, праправнучки і так далі будуть жити так, як живуть там в Данії чи в Парижі, коли якісь інші національні меншини будуть вказувати, як нам жити, як нам одягатися, як нам говорити. От що мене турбує. Тепер друге питання. Запит начальнику тернопільських проявів, інших аморальних дій, цинічної поведінки окремих антисоціальних елементів, а також висловлюють невдоволення порушення правил благоустрою міста Тернополя щодо вигулу собак, стихійної торгівлі на окремих вулицях митрополита Шептицького, В'ячеслава Чорновола тощо. Скарги, заяви, висловлення громадян є обґрунтованими, а механізм примусу в правовому полі щодо усунення вищечисленних проблем суспільного співжиття має тільки міліція. Тому, у відповідності до вимог Адміністративного кодексу України, правил благоустрою міста Тернополя, програми «Правопорядок», відповідних рішень Тернопільської міської ради, просимо вас і ваших підлеглих якісніше, добросовісніше, з відчуттям обов'язку виконувати покладені на міську міліцію функції в царині забезпечення громадського порядку та припинення несанкціонованої торгівлі на вищезгаданих вулицях.
Про сплановані заходи, прийняті міри, досягнуті результати просимо вас в письмовій формі прозвітувати міському голові, депутатському корпусу, журналістам і громадськості на черговому пленарному засіданні Тернопільської міської ради. Проявів інших аморальних дій, цинічної поведінки окремих антисоціальних елементів, а також висловлюють невдоволення порушення правил благоустрою міста Тернополя щодо вигулу собак, стихійної торгівлі на окремих вулицях митрополита Шептицького, В'ячеслава Чорновола тощо. Скарги, заяви, висловлення громадян є обґрунтованими, а механізм примусу в правовому полі щодо усунення вищечисленних проблем суспільного співжиття має тільки міліція. Тому у відповідності до вимог Адміністративного кодексу України, правил благоустрою міста Тернополя, програми «Правопорядок», відповідних рішень Тернопільської міської ради просимо вас і ваших підлеглих якісніше, добросовісніше, відчуттям обов'язку виконувати покладені на міську міліцію функції в царині забезпечення громадського порядку та припинення несанкціонованої торгівлі на вищезгаданих вулицях. Про сплановані заходи, прийняті міри, досягнуті результати просимо вас в письмовій формі прозвітувати міському голові, депутатському корпусу, журналістам і громадськості на черговому пленарному засіданні Тернопільської міської ради.